Так, сейчас фото-видео отчет. Настя, привет. А, фото-видео отчет. Що, шоста частина, мабуть, про ремонт. Що ми сьогодні? Ми отута, короче, я до половини оббив штукатурку, верх, який не хотів. Блін, тривога. Е, кусок, короче, відпав. Е, цей. Настя отут робила перфоратором ось. Вон перфоратор отут відбивала. Оце все горілу штукатурку. Все треба пооббивати, ну це на завтра. Бо пилюки на сьогодні і так навели, половину пооббивали. Ось ми стрім вели, ось павербанк, ось штативчик, ми тут стрім вели. Ну а тут не знаю, чи буде щось видно, чи ні. Красиво, да ж? Дивіться, як. Вообще пилюка. Короче, тут буде в нас отак. Оце в нас, е, це я суху уборку робив, короче, насухо убирав. Завтра буде мокро робитися, будемо керхером проходитися. Сьогодні оце суха уборка до такого состояння. Короче, верхній слой сажі виходить, я здер, отам не здирається. Тут здер. Ну, практично даже побіліло. Относительно того, що воно повністю чорне було, скажи, Настя, воно взагалі все було чорне. То тепер тут стало не зовсім чорне, вже можна працювати. І о, отут е, водоемульсіонкою, ой, цією ґрунтовкою. Тут погрунтували все, короче, отут, отут обдерли, все погрунтували. На завтра готове, можна водоемульсіонкою красануть. І вже з цієї кімнати, якщо що, начать, короче.